Днями дізналися, що ви, пане Богдане, написали свій черговий роман «Юрій Хмельницький. Чуднівська битва», таку назву він має, і нині триває передоплата на цю книгу. Тож, про що вона, хочу з вами поспілкуватися, який ракурс ви обрали, описуючи битву під Чудновом 1660 року, і чому ваше чтиво, я переконаний, широкому загалу обов'язково варто прочитати?
Почнемо з простого. Це спочатку. Це історико-пригодницький роман. Він описує життя країни в 17 століття. Це середина і друга половина 15 століття. І ключовим героєм є Юрій Хмельницький, а також є ще один дуже маловідомий чомусь українцям діяч, ну, як на мене, світового масштабу, і його дуже знаний в різних напрямках, це Юрій Немирич. Це козацький полковник доби Богдана Хмельницького, мається на увазі, знаний в Європі мислитель. Ми знаємо, умовно кажучи, Сковороду, але чомусь ніхто не говорить, що одним з апологетом гуманізму, який Сковорода сповідував, в Європі вважається сам Юрій Немирич. Це наш українець, це козацький полковник, це заслужений, як заслужений, незаслужено забутий. Ми віддали його полякам чи кому там, ну не важливо, але аби, до речі, він ще є автором першого акту про проголошення незалежності. Я інакше це не назву, тому що є маніфест європейських держав про Велике князівство Руське. Ну, але основний герой – це Юрій Хмельницький. Чуднівська битва також не випадково. Про Чуднівську битву у нас або ж взагалі нічого не знають, або ж, якщо розібратися, то знають зовсім, ну, я не можу підібрати слів, тому що це виявляється якась, ну, така плутанина. Давайте скажу, як сам писався роман.
Так, прошу. Чи виникали якісь складнощі, чи, можливо, вам хтось в цьому допомагав?
Перше, мене дуже... Ще раз, будь ласка.
Та, розкажіть деталі, власне, створення вашої книги, звідки, можливо, черпали дані, з яких історичних джерел, хто вам в цьому допомагав і загалом з якими основними труднощами стикнулися, якщо були такі?
Значить, мене дуже напрягає, коли в історіографії канонічній, а в нас вона така і залишилася ще з радянських часів, ще навіть з імперських часів, коли дуже-дуже відверто зображується негативно якийсь історичний персонаж. І мене зацікавило, чому ж так зобразили в нашій історії Юрія Хмельницького, тобто сина Богдана Зиновія Хмельницького. Це якийсь епілептик, якийсь слабохарактерний, якийсь продажний завжди. Ну, я почав цікавитися. Я не захотів ознайомлюватися з історією, яка склалася в науково з 19 століття. Я просто взяв, прочитав усі чотири так звані козацькі літописи. Три з них це, ну, скажімо так, ну, я читав, і я просто за голову хватався, що там написано. Це літопис Граб'янки, літопис Величка і Самовидця. До речі, жоден з них до нас не дійшов чомусь, як не дивно, в оригіналі. Літопису Самовидця не існує як такого, Граб'янка в нас також не дійшов. Один, що Величко, і то десь там щось там пошарпане. Але є ще один літопис, якого чомусь наша канонічна історія абсолютно не приймає. Це історія русів. І історія русів кардинально відміняється від цих трьох літописів, тому що там написано про державу. Там дійсно пише держава. Пишеться про державотворчі процеси саме періоду 17 століття. І ось що я там знайшов на рахунок Юрія Хмельницького. Чуднівська битва українцям здебільшого відома як нібито битва поляків із росіянами на Житомирщині під містечком Чуднів, де Юрій Хмельницький що щось забоявся, чи ще там, ще там, щось не прийшов на допомогу росіянам, і як наслідок росіяни нібито програли ту битву, потім поляки обманули татари, забрали там в полон, ну таке. Тобто це була перемога якби поляків. Ну, я читаю історію русів. По-перше, пам'ятаєте, ви на початку сказали про дату 1662 рік. Це дата вказана в мене в книжці, і вона не відповідає оцій історичній науці, тому що в історичній науці, нашій канонічній, стоїть дата 1660 року. Але в історії Русі зазначена саме ця дата, 662 рік. І що пишеться в історії Русі? Там, звичайно, також Хмельницький зображений. Ну, це треба розуміти, що це всі чотири літописи, вони спрямовані на об'єднання з Росією і тому подобне, тому подобне. Але Коли вмієш читати, то воно якось там простежується. Значить, що там зображено? Що Юрій Хмельницький на основі особистої неприязні до боярина Шереметєва, тобто воєводи Шереметєва, який керував там тими арміями, зробив наступну річ. Він створив коаліцію з татар, з донських козаків, як не дивно, з якийсь там невеличкий корпус був поляків Любомирського, і основа це була, звичайно, козацькі війська. Він сам є і автор цієї битви, воєначальник, який переміг, і, ну, скажімо так, це була битва між українцями і росіянами, тому що там підтримка була з якогось там з боку Сомка там, полковник Цюра, Дорошенко, до речі, це руїни, він був на стороні росіян, як зазначається. Але і я от вирішив, що ми не можемо віддавати свої перемоги, ми і так віддаємо абсолютно всі перемоги свої комусь. Своїх основних діячів ми віддаємо комусь. Я вирішив описати, хоча б якось реабілітувати, тому що я подивився на цю постать Юрія Хмельницького. Він далеко був не такий же ж, скажімо так, як його зображають, мінімум був не такий. Ну, він був продовжувачем політики Богдана Хмельницького, тобто створення окремої незалежної держави під назвою Велике Князівство Руське. Ну, не пощастило. Не пощастило, але я переглянув абсолютно багатьох героїв історичних постатей того часу. Це, наприклад, сам. Я не розумію, як Куліш міг зобразити Сомка в позитиві, тому що це автор руїни. Це, ну, тварь, яка просто продалася русським. О, він підробив печатку. До речі, гетьманську, де написано було «Його Величество московського царя», там гетьман чи якось таке, я не пам'ятаю. І він був, ну, скажімо так, його покарали на Чорній Раді, його покарали заслужено. Раб його Брюховецький, який, скажімо так, також описаний Кулішем. В Чорній Раді, що ми знаємо? Ну, теж був великий видатний діяч, до речі, був гетьманом запорізького війська, тобто кошовим запорізького війська, а це вже немало. Але в нас ось так зобразили історію. От на момент Чорної Ради нас, навіть от Вікіпедія, де люди дивляться інформацію? Вікіпедії. На момент Чорної Ради запорожці були все лицарі, лицарі, захисники і тому подібне, але на момент Чорної Ради стали деструктивними елементами. Ну, от написано.
От. І ось
Я так розумію, ви своєю книгою намагаєтеся змінити ось цей підхід до осмислення постаті Юрія Хмельницького, правильно?
ще, по-перше, але я хочу змінити підхід взагалі до подій 17 століття і до козаків як таких. Тому що всі ці три літописи, які я назвав, ну там пишеться, ну скажімо так, таке, що на голову не налазить. Козаки б'ються то оглоблями, то косами, то якимись сокирами. Ну ви слухайте, ну це ж логіку включити, що такого не могло бути навіть близько. Козаки мали свою державу. Козаки – це була привілейована частина суспільства. Не всі були козаками. Козацько-селянських повстань як таких не було. Козаки, ну, не мали діло з селянами. Ну, вони, на що вони їм були на війні? Це ж бред. Що, ну, <laughs> це маячня. Ну, у нас подалося так, що от кожен українець того періоду сідав на коня, брав собі мушкет, брав собі шаблю і ставав козаком. Ну це ж бред. Тому що, по-перше, кінь коштував бойовий, ну, це, умовно кажучи, як зараз Мерседес елітного класу. Зброя коштувала, ну, так само, ну, в принципі, як зарашня арка, допустимо, чи ще там щось. Ну, але у нас були ось такі нібито ці. Взагалі, я скажу так, я дуже під час написання книги мене дуже змінилося ставлення до історії. І якщо розібратися, це ж на основі цих самих чотирьох літописів, і ми її не знаємо. І козаки в нашу цю історію, от, на рахунок козацтва, от були два діячі, це Гоголь і Пантелеймон Куліш, я не знаю, вони свідомо це зробили, чи не свідомо це зробили, але вони от вбили в голову українцям, що ми от були така нація, умовно кажучи, індійці в пір'ях в центрі Європи. Головний герой – це неумілий, голопузий, вічно п'яний козак в шароварах. Ну, чувак в шароварах, я не знаю, як його назвати правильно. Ну, оце вбилося в голову нам, до цих пір воно сидить, ну, це треба міняти. Тобто в моєму романі є, можливо, дещо гіпертрофовано, там, чи там, сильно зображено, але козаки постають як дійсно європейська армія того часу. Ділилися на мушкетерів, пікінерів, драгунів, кірасирів, як це все й було у великому рахунку. Тому що я не розумію, як ми могли цього не мати, а ті ж самі росіяни періоду царя Олексія, його батька там Михайла, вже мали рейтарів, вони вже навчалися на європейські маневри, тому подібне. А ми, виявляється, будучи центром Європи, будучи в Європейській конфедерації Речі Посполитої, були якимись ідіотами, ну, от такими от дурачками, пробачте на слові, дурачками, які магічним чином от нічого не вчилися, нічого не робили. Магічним чином вони завжди якось там ставали вояками. Ну, якими вояками? В шароварах з голим пузом йшли в бій. Ну, це ж бред, розумієте? Я намагаюся якось змінити оце ставлення.
І мені здається, у вас це неодмінно вийде. І хочу вас запитати, пане Богдане, а що вас спонукало заглибитися саме в 17 століття? Що стало тою відправною точкою, що ви вирішили ознайомитися із тими подіями, які, я переконаний, які ви вивчали, переконаний, ще раніше, можливо, у, скажімо, більш молодих роках, а зараз от ви повернулися знову ж таки до переосмислення саме 17 століття, переосмислення постаті Юрія Хмельницького.
Давайте підемо від зворотнього. А чому, наприклад, росіян дуже цікавить період 17 століття історії України? Чому? Я вам відповім, що 17 століття – це період в Європі становлення держав в сучасному розумінні. Тобто зародження інститутів, зародження, до речі, перша столиця з'явилася тільки в 600 там, якомусь 40-му. Перша столиця Європи. До цього у нас такого поняття, як столиць, не було. Тобто, де був король, там, чи монарх, там і столиця. А це було в Італії, по-моєму, в Італії перша столиця взялася. Це період мілітарної революції, тобто появи вогнепальної зброї, яке спонукало від переходу від професійних військових, тобто дворян, до регулярних армій, які державних мають на увазі. А це спричинило появу різних інститутів, різної ієрархії, різних... Оце все, що ми зараз знаємо, держава, законодавство в тому числі, все, що ми знаємо, що таке держава в сучасному розумінні, зародилося саме в цей період. І тепер зрозуміло, чому росіяни, наші, скажімо так, зарашні вороги, тепер, тобто, точніше, давлять саме на 17 століття. І мені зрозуміло, чому давлять на постать Хмельницького. Тому що сказати, що Юрій Хмельницький був нормальний патріот, нормальний хлопчина, умовно кажучи, тоді рушиться весь міф про Переяславську раду. Ну як так виходить? Син не підтримував ідею батька воз'єднання з Росією. Значить, він був ідіот. От це зробили росіяни, це зробив, до речі, Гоголь, говорю, Куліш зробив з неї фрази «Навіжений Юрась». І це І це виправдало Сомка зрадити народ, зрадити свою владу і віддатися, скажімо так, продатися московському цареві. Окрім того, ви ж знаєте, що всі наші договори гетьманів із московськими царями ґрунтувалися на Переяславській раді, ну, на документі Переяславської ради, тобто Переяславської статті, яких, в принципі, не існує. Десь нібито зараз щось там знайшли. Оригінал сам договору Хмельницького і московського царя. Но його не було, ніхто його не знав, не бачив. Це, виходить, 500 років. І от тут уже росіяни що то там були якісь чернетки, але договору не було. Всі договори були на основі того договору, але де оригінал того договору, немає. Ну, це я також зобразив в романі, постарався зобразити. Що ще можна таке сказати? Ну, це боротьба сарматського народу із москалями, ну, по великому рахунку. Чому я говорю сарматський народ? Тому що в ті часи поляки, русини, литвини вважали себе сарматами, савроматами. Ну, ми, відрізняючись, саме мається на увазі, українці називали себе роксоланами. Це древній сарматський народ. Роксолана, ви ж пам'ятаєте, Анна Лісовська і тому подобне. Це Анастасія Лісовська і тому подібне фільм, там книжка. Ну, от звідси воно пішло.
Так. Та, пане Богдане, і відповідно повернімося на сам початок. Чому, на вашу думку, важливо прочитати саме ваш твір? Чому важливо, можливо, українцям зараз переглянути, перечитати і ті документи, 4 історичних літописи, яких ви на початку називали? Чому це взагалі важливо зараз?
Ну, це ставить на місце мозги. От давайте. Ну, там в мене є передмова, за яку мені, до речі, вже дуже прилетіло, тому що кажуть, ай-яй-яй, як ти так.
А від кого прилетіло? Від істориків, можливо? Чи мали нагоду вони прочитати вашу книгу попередньо?
Ні, дуже багато хто читав вже цю книгу, ну і кажуть, не то, що там критика така велика, але кажуть, ну там нібито образливо. Можливо, образливо, але для того, щоб вилікуватися, то потрібно здати свій діагноз. Там є 8 пунктів, де я порівнюю українців і росіян, тобто ті, що об'єднуючі фактори, які немає не притаманні жодному народу Європи. Це зроблено, ну, чесно кажучи, в 19 столітті за 100 років у нас зробили тотожними, тільки трошки з іншою мовою. А ми спосіб мислення, від якого треба відходити, що нічого не падає з неба.
Нічого не з'являється магічним чином. І що ми не є якийсь унікальний народ. І що ми не є якимось там унікальною нацією, з якимось там особим путем, як говорять росіяни. Ми були здорова європейська нація з європейським мисленням, де розумілося, що потрібно щоб хоч щось досягти, то треба докласти зусиль, що потрібно, що якщо ти хочеш мати нормальну державу, тебе повинен бути природній здоровий егоїзм, який, да, для себе, ти себе бачиш в першу чергу, але це ти бачиш себе тільки в межах однієї держави. Не десь там Росія, там ще там щось тому подібне, там, чи Польща, чи там хтось там. І це просто змушує людей. Ну, я скажу так, от скажу просто, чесно, як я собі знаю, як я вже це побачив, той, хто прочитає цей роман, він вже не буде мислити так, як раніше. Не буде цієї дурацької парадигми, не буде цієї дурацької героїзації зайвої. То, що в нас що не зробив, все подвиг. У нас, виявляється, от всі, хто попав би в наші умови, вже б неодмінно би померли, а от ми вистоюємо. І не буде такого стремлення, пробачте за російське слово, до вічної поразки. Тобто нам не цікавлять перемоги, нас цікавить героїчна боротьба з переважаючими силами. От все, що нас, от все, що з нами за 100 років зробили, це Куліш зробив, це зробив Гоголь, по великому рахунку. Потрібно повертатися до нормального мислення, до нормального способу поглядів на світ. Це я намагаюся зробити. І корінь, як на мене, лежить саме в 17 столітті. Корінь проблеми. Викоренимо це, дасть Бог, все буде добре.
Дай Боже, щоб так і сталося. Що ж, зі свого боку рекомендуємо всім зацікавленим придбати вашу книгу, відповідно переосмислити якісь історичні події, історичних постатей, бо це нормально. І від знання минулого, відповідно, будемо знати, як формулювати своє теперішнє і майбутнє. Дякуємо, пане Богдане, вам за включення, за те, що розповіли, про що, власне кажучи, ваша книга «Юрій Хмельницький. Чуднівська битва». Нагадаю для глядачів і слухачів, що щойно про це все мали нагоду спілкуватися із військовослужбовцем, ветераном російсько-української війни, письменником Богданом Пташником. Тож, пане Богдане, на все добре і тримаймося.
На все добре.